Беремо пшеничну кашку. Для цього беремо одну частину води, дві частини крупи пшеничної. Хто любить таку кашку, напишіть, як ви її готуєте. Кип'ячу воду всипали, промиту кашку, прокрутили, посолили і жаримо зажарку. Зажарку можете жарити з морквою. У мене моркви немає, у мене буде одна цибуля. Посолили. Це все помішали. Чекаємо, поки звариться, жариться. Потім цю зажарку кидаємо сюди в кашку, воно перекип'ячується з зажарочкою і така смакота, за вуха не оттянеш. А мед який смачний у мене, дивіться, карпатський по двісті п'ятдесят гривень за літру. Просто супер. М-м-м. Такий, знаєте, приятний солод, приятний такий, не, ну, ну аж, аж повний рот слини. <laughs> Коротше, такий смачний. Замовити хочете, пишіть в особисті повідомлення. Всім смачного, всім всього доброго.